Всі поради, якщо ще раз так повторити, це ви повинні бачити цю ціль. Типу, якщо це тільки в голові, то ні. Це не допоможе, це нічого не вирішить. Повинна це бути ціль десь на полці. І просто найголовніше, найголовніше, що ви повинні усвідомити, те, що не треба собі ставити одразу дуже багато цілей, типу схуднути, потім заробити грошей і так далі. Я, наприклад, от зовсім нещодавно почав знімати відоси на YouTube канал. Окрім цього, почав читати, дивитися інших таких людей, які досягли успіху. І що ви думаєте, кожного дня я також це не роблю. Типу, дуже багато речей людина починає робити, і не мине навіть тиждень, як вона просто усе це закине, тому що лампочка вимкнулась. Розумієте, як усе це відбувається? Тому що вона понаслухалась усіх цих експертів, які кажуть, що ти повинен, що ти повинен припинити, припинити їсти солодке, що ти повинен, я не знаю, не спілкуватися з людьми, які тягнуть тебе на дно, що одразу ти повинен дуже багато речей зробити на раз. І для більшості людей, ну це просто, це, як взагалі таке можливо? Ну, це просто нісенітниця, одним словом. Почніть з малесенького і обов'язково потім, коли, наприклад, у вас сформується ця звичка, ви зможете формувати іншу звичку. І я так також якось собі подумав, що типу, come on, чому я не можу кожного дня знімати відоси, окрім цього, ще там щось робити? Тому що я цього раніше не робив. Треба почати з малого, почати з однієї звички, дати собі час і потім вже переходити до іншої.